Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
Вважаю, що провели дуже хорошу гру. Розпочали потужно, створили перші десять хвилин три-чотири моменти, де могли забивати, не забили, але, скажімо так, не зупинялися, продовжували атакувати, забили м'яч, забили м'яч. І от перший тайм, вважаю, до забитого м'яча дуже непоганий в нашому виконанні. Так, після забитого м'яча в першому таймі десь трішки ми хватку ослабили, але вже в другому таймі вважаю, що ми вийшли абсолютно професіонально, абсолютно знаючи, для чого ми на полі, що треба робити. Ну і довели гру до, я вважаю, абсолютно закономірної перемоги.
Другу гру поспіль забиває Євген Місюра, центральний захисник команди. Загалом у нього вже три забитих голи. Дивився його статистику. Він за всю свою професійну кар'єру забив рівно три голи. Чи знали ви про прихований такий його потенціал як потенційного голеадора?
Ні, про перехований не знали, але у Євгена Місюри є одна дуже гарна характеристика, скажімо так. Він дуже добре определяє траєкторію м'яча в чужій штрафній площадці, і він дуже маневрений. Тобто людина, яка все время знаходить м'яч. Якщо футболіст все время знаходить м'яч в чужому карному майданчику, то в нього будуть моменти і будуть голи. Ну, я радий, що він забиває, він допомагає команді, як і всі інші. Немає претензій до футболістів, вони сьогодні змогли налаштуватися, змогли вийти так, як треба. Вони молодці, але життя продовжиться, ще багато ігор, нам треба працювати. Є у нас один день, насолодитися цією перемогою і вже готуватися до дуже важкої гри з «Металістом».
Думаю, до харківської команди їхатимете взяти реванш за кубок.
Ну, можна і так сказати. Ну, хоча, хоча кубок – це кубок, і вона як а, окрема історія, чемпіонат все-таки більш така, скажімо, длинна дистанція. Команда дуже хороша, команда кваліфікована, команда має тренера кваліфікованого, потужна. Ну, але і ми туди їдемо не просто так. Я вважаю, що буде бій, на який ми налаштуємося, а там вже буде видно, який буде результат.
Пане Олеже, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
<clears throat> Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми живемо в вільній країні. А, що касається гри, то грали з лідером е, чемпіонату.
Не совсем, э, скажем, получилось справиться с э, штучним покриттям. Було дуже багато брака. Э, Пропустили необязательные э, мячи. Будем, э, будем анализировать, дивитися. І, як говорять, кажуть, в футболі от любви до ненависти один шаг. Так здесь следующая игра, будем пытаться исправить ситуацию. И все.
Сьогодні здалося, що було мало таких стовідсоткових моментів з ва- з боку вашої команди біля воріт суперника. В чому причина? Це наскільки гарно зіграв суперник проти вас, чи десь не допрацювали ваші хлопці?
Хлопцям у меня претензий нет, я же кажу, что штучне покриття, специфическое поле, так что я думаю, что большую роль сыграло. Ну, ничего страшного, мы э, будемо готуватися до наступний матч, де будемо справляти ситуацію.
Залишився один тур до за- завершення першого кола чемпіонату. Підбиваючи такий маленький проміжний підсумок, е, наскільки задоволені результатами в цьому сезоні?
Ну, по-перше, що грати дуже довго, так що аналізувати будемо в кінці чемпіонату. А поки що трошки я вважаю, що ми не набрали пару э, игр, потеряли э, очки. Но в целом э, есть команда, есть цели у каждого из нас, і я впевнений, що все буде добре.